Сур'я Намаскар або вітання сонцю. Руки вгору, вдих, вниз видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Руки вгору, вдих, вниз видих. Ще раз вгору вдих, видих. Коліно підтягнули, вдих. Ліва нога назад, планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскарасана, видих. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Руки вгору, вдих. Вниз, видих. Затримка дихання. Стрибок. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва, права, вдих. Видих. Просто вгору вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва, права, вдих. Видих. Просто вгору вдих. Баласана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Руки на підлогу, видих. Стрибок вперед, вдих. Уттанасана, видих. Руки вгору, вдих. Видих. Сяйво місяця або вітання місяцю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ашваруха, видих. Вдих. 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 Видих.